Radio U A Chicago.
Добрий вечір. Сьогодні з вами агенти з нерухомості з компанії Komar в скороченому складі. З вами Олег Болюк і Дмитро Безрукавий. Е, шефа нема, шеф на підвищенні кваліфікації в Бостоні. Ми сьогодні з вами поговоримо на досить багато тем, насправді накопичилося. І почнемо, напевно, з новин економіки і ще кілька різних речей поговоримо про моргіджні рейти, про там можливі п'ятдесятирічні позики і ще багато чого. Які в нас новини економіки, Дмитро?
До речі, та, цей тиждень, ці останні два тижні дуже були цікаві на новини, на такі прогнози на майбутнє і оці п'ятдесятирічні е, е, моргічі, які Трамп е, хоче впровадити. А, але що ми бачимо на, е, на самому ринку нерухомості? А, ну, саме перше в нас був government shutdown. Досить до сих пір.
Дякувати Богу, відкрився.
То вже нарешті, нарешті.
При тому, при тому, що люди досі кажуть, що не всі ще отримали чеки, і частина, частина співробітників ще досі працюють якби в борг.
Так, так дуже часто, і от всі ці працівники от, е, в аеропортах, вони всі працювали, навіть якщо в нас government shutdown, безкоштовно, по суті, тому що аеропорти не можуть просто так закритися. А, так от, е, незалежно від того, що в нас був shutdown, була якась статистика, нарешті оприлюднюють якусь статистику, у нас безробіття виросло до чотири і чотири. Що це показує? У нас, до речі, вона так повільно піднімається цілий рік. У нас в січні було чотири і два, потім в середині року чотири і три, і от зараз перший місяць чотири і чотири. Це повільне підняття, прогнозоване, для того і тримаємо ми високі відсотки, скажімо, щоб, щоб наше безробіття потрошку, потрошку збільшувалося, сповільняло економіку.
Уявіть собі, наскільки нелогічно зараз є політика Трампа. Він розганяє нелегальних мігрантів, що мало би спричинити зменшення безробіття, правильно? Тому що звільняються робочі місця, так звані, якщо про це дійсно йде мова, і ці робочі місця мали би зайняти люди, які є безробітніми. Але ми бачимо, що е, латиноамериканців ганяють по цілій Америці, якби вони не виходять на роботу, але на цю роботу все одно американці не хочуть йти, і безробіття росте. чотири з половиною приблизно відсотки – це не є поганий показник, насправді. Це, це, це досить здоровий, це досить здоровий показник, який ні про що такого нам тривожного не каже, якщо що.
Це досить, та, досить добрий загально. Наступне, що в нас по інфляції? Інфляція в нас також йде до гори.
Угу.
Трамп так сильно хоче спускати відсотки і так е, звертається до того Джерома Павела, щоб відсотки знизити, тому що як інфляція сповільнюється, вона насправді в нас знову ж таки піднялася, була два і дев'ять, стала три, три відсотки. Що це в принципі нам показує? Що, можливо, ті тарифи, які він вводив, не такі вже й...
Ефективні, до речі, про тарифи. Реверсивні тарифи почали включатися. Сюрприз, сюрприз. Тобто в багатьох індустріях помітили, що тарифи в принципі не працюють. Тобто вони то працюють, але вони працюють тільки як підйом sticker price. Бо той, хто купляє е, продукт десь за кордоном, Він платить просто вищу ціну, завозячи його в, в Америку. Ну і він змушений ту ціну якимось чином відновити, він її відновлює за рахунок ціноутворення. От. І багато продуктів подорожчали, багато мереж просто заповільнили оборот або звузили кількість продуктів на полицях. Відповідно, це також зменшує кількість перевезень і багато ще чого. Тому реверсивні оці тарифи, єдине, що Трамп про них не анонсує, так, знаєш. Мені так подобається, коли він голосно оголошує
Тарифи він оголошує, а це тихенько.
з табличкою, оцею, пам'ятаєте, ця фотографія з табличкою великою, де були всі там двадцять п'ять п'ятдесят відсотків, оце все. А коли йдуть реверсивні, то про це ніхто нічого не говорить.
До речі, та, я теж читав цю статтю. А, найважливіші там а, якраз а, кава, а, кава, боби і такі та, продукти.
Угу.
В основному це продукти, тому що дійсно, якщо в них, в нас немає де імпортувати з інших країн, а ці країни можуть імпортувати в, на решту весь світ, то, звичайно, вони ціну спускати для Америки не будуть.
Угу. Також швейцарські годинники, якщо вас це цікавило, були тарифіковані по а, двадцять п'ять плюс, плюс ще якісь там luxury tax, їх знову вернули на п'ятнадцять відсотків тарифікації. Тобто, якщо ви хотіли купити собі якийсь швейцарський преміум годинник, наприклад, ви в Америці прийшли, то вони були дорожчі за рахунок тарифів, тепер вони вернулися, якщо це комусь цікаво, на п'ятнадцятивідсотковий показник. Але я от дивився на, на якщо ви захочете, наприклад, в eBay купити щось з Японії, Дмитро, любитель Японії, то вам показує приблизно сорок-п'ятдесят відсотків тарифікації з Японії.
Зверху просто накинуло до тієї ціни, просто зверху тарифи.
Так.
Ще й такою лінійкою пишуть тарифи.
Угу. Так, так, щоб ви не думали, що це, що це хтось хоче там нажитися, це просто ці тарифи.
Так що дораховуйте просто.
Єдине, що ми мали стати якось дуже багатими overnight, але поки що ми цього не помічаємо, як як мінімум в економіці.
Але, до речі, до речі, що ти думаєш про ці дві тисячі чек, який Трамп так кричить на всі сторони від тарифів? Ти чув про цю новину?
Я чув, це вертольотні гроші, це як йому подобається дуже сильно. Я, я впевнений, що там буде писати на чеку Трамп, щось там, що може, може ще буде його фотка, де він танцює в Y M C A, або я не знаю, щось, щоб всі побачили, що це він прям в своїй кишені віддав гроші.
Тарифи Трампа.
Напевно, він хоче таким чином відволікти увагу і підняти свій рейтинг, тому що зараз він підписав, е, як це, Release of Epstein Files, і це знов понесеться лайно по трубах і буде відволікати від повістки дня. От, також це він просто хоче ще якісь відволікаючі фактори. Тим, наприклад, що вчора приїжджав Бен Салман, принц, на якого всі попередні адміністрації вважали його вбивцею, вважали його винним в смерті Кашогі. А тут Трамп його просто прийняв, бо той пообіцяв один трильйон інвестицій. Ну, ми побачимо, чи той один трильйон буде інвестований в фонд Трампа, чи куди він буде інвестований, але це також, це також цікавий фактор. І він, оці, мені здається, оці чеки — це якраз відволікаючі маневри для того, щоб людям замилити очі.
Але бачиш, навіть, навіть оці дві тисячі. Він голосно говорить, а та людина, яка буде відповідальна за ці дві тисячі, оце якраз у нас е, treasury директор Скотт Бессент, він сказав, насправді не так все просто, що має Конгрес проголосувати, Сенат має проголосувати. Тобто ці дві тисячі дуже-дуже сильним під, під сильним питанням.
Так, звідки, звідки ці дві тисячі треба ще виняти? О, тобто є ще певні нюанси з їхнім появленням.
До речі, про відсотки. Ти е, замітив, що останнім часом відсотки з нас не спускаються, відсотки в нас навпаки трошки піднялися.
Угу. шість, шість три. шість і три. Ми при тому, що вже бачили самі, вже шість ми бачили, шість, шість нуль один, шість і три відсотки стоять. Якщо ринок, не знаю, як в тебе, мені здається, в мене зараз це сама така зимова повільна точка, ще Thanksgiving скоро, потім вже там свята будуть одні за одним, і так до Нового року воно вже буде дуже-дуже повільно. У мене є клієнти, які все ще не змогли знайти щось, і вони кажуть, це тільки ми не можемо нічого знайти, чи це всі так? Я кажу, це всі так, тому що вибору дійсно такого немає, і люди, які продають, вони також не задоволені, тому що е, недостатньо є покупців зараз на ринку, що є, в принципі, органічно.
І, до речі, та, і от відсотки так само. Хто е, відсотки зараз трошки піднялися, ніж вони були от там е, місяць тому, а через те, що інфляція трошки піднялася, вже в нас не такий сильний, е, якби market не так сильно прогнозує, що в грудні в нас буде зниження відсотку, mm-hmm.
Угу.
як вже обіцялося, ну не обіцялося, очікувалося.
Яко там у нас пише? десятого грудня засідання Федрезерву наступне, останнє.
Та, наступне, останнє цього року, і не факт, що буде якесь зниження. Скоріше всього, ми так і залишимося в районах шість тридцять п'ять, шість з половиною.
Угу. Бо ніяких особливо змін не відбулося, тому Федрезерв якби реагує на зміни. А, чекай, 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 які зміни відбулися в економіці? А обвал криптовалют. Ти бачив багато людей, в мене просто, може, я фоловлю стільки тих людей, які закидають, і що, вже час продавати Солану, чи ще тримати ту Солану? Я ж поцікавився, що це за Солана, це якась крипто окрема мережа, чи якісь їхні... Я не буду зараз, мені там напишуть, що ти не знаєш, про що ти говориш. Коротше, це, е, чи це якийсь їхній маркетплейс, чи це якась система розрахунку. Е, це Solana, вона впала там з двісті шістдесят до ста тридцяти, і біткоін впав з ста шістнадцяти до вже був вісімдесят вісім чи вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість.
вісімдесят шість, мені здається, сьогодні вже, та?
А так всі кажуть, які, які стабільні криптовалюти і взагалі. Ну, це дуже волатильна річ. Якщо це є незалежною одиницею в економіці, то чому вона настільки впливає від економіки? Правильно? Вона б мала собі окремо пливти зовсім паралельним курсом, але, але так не є. Тому величезний обвал, і це, напевно, ну, цей обвал, він означає, що десь зникла якась кількість грошей. Правильно? Це ж не просто, не просто там цифри помінялися, це, це якась кількість, гігантська кількість капіталу десь просто випарувалася. Воно, звичайно, буде помаленьку відновлюватися, але відновлюватись це не означає, що вона би росла від тої цифри, де вона була. Тобто воно буде тільки доганяти назад ті цифри, звідки впало, а не накопичувати наступні, які вже би були.
Так що інвестори, е, най-, найкраща інвестиція поки що ми бачимо, е, нерухомість нікуди не...
Як не крутіть, як не крутіть.
Та, на, на довготерміновий е, час інвестиція в нерухомість вас ніколи не підводила. До речі, ти от згадав про кількість, що немає вибору на маркеті. Я сьогодні чека-, читав досить такий цікавий репорт від е, ен ей ар, це Асоціація ріелторів, прогноз на двадцять шостий рік.
Угу.
І вони дають прогноз по відсотках, по, е, по транзакціях і по е, росту ціни. Вони на двадцять шостий рік закладають, що відсотки в нас будуть шість, що вони не будуть нижче йти, все одно у нас буде досить високий відсоток шість.
Угу.
А що ціни стабільно, як і останні в нас роки, ростимуть, ростимуть не так сильно, тільки на чотири відсотки в рік виростуть. Хоч ми останні декілька років бачили, що деякі райони росли і по десять, і по п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Але що найкраще, що для всіх і покупців, і агентів, у нас кількість нерухомості на продаж планується збільшена на п'ятнадцять відсотків, що досить-досить багато.
Тобто ми будемо, тобто ми, аналізуючи ці дані, можемо зрозуміти, що, в принципі, буде здоровий ринок. І від...
Ну, як здорово, він повертається тільки до, до того по...
Так, так, так. І для покупця, і для продавця. Тобто, якщо проаналізуємо продавців, продавцям треба буде е, консервативно досить вибирати свою цінову політику. Тобто це не буде так, що вони продали за п'ятсот, а давайте я за шістсот попробую. Е, буде, будемо використовувати comp и, що продали за скільки, в якому воно було стані. Сам факт того, що ваш сусід продався за стільки, не означає, що ви продасте дорожче. Будемо аналізувати його розмір, його, в нього пофарбоване, не пофарбоване, в нього нові кабінети, у вас старі кабінети, вид з вікна туди, вид з вікна сюди. Що раніше, в принципі, було таким фактором, який ігнорувалися, тому що клієнтів багато, виставили, multiple offer и, погнали далі. Тому для, для продавців таке. А що ти думаєш, як покупці будуть себе вести?
Ну, я от все одно трошки сумніваюся на рахунок росту ціни на чотири відсотки. Я думаю, що національно, в загальному в Америці, я думаю, що ми це будемо бачити, але все одно маркет дуже локальний. І я так само дивлюся на те, що ми маємо зараз на виборі, за які суми продаються гарні варіанти.
Угу.
Я думаю, що весною ми побачимо більший приріст, ніж чотири відсотки в таких індивідуальних еріях, там, де кращі школи, кращі райони, а, там нерухомості дуже мало зараз, весною її більше не стане, покупців стане більше.
У нас не було в Іллінойсі, у нас не було якогось такого шаленого хайпу, як в нас просто був хороший, здоровий е, попит, але не було якогось такого хайпу, як, наприклад, на Флориді, чи там в Техасі, в Остіні, де всі їхали туди, чи там переїжджали. У нас ніхто не переїжджав, правильно? У нас під час, під час ковіду, під час ковіду до нас ніхто не переїжджав і від нас не переїжджав.
Так, та, в нас, в нас стабільно росло по, по п'ять відсотків.
Е, там, може, не знаю, хто любить знімати, там якісь клікбейтні відео називати, то може так, але статистика не показує, що ми, штат Іллінойс потрішечки втрачає численність, але це такі цифри, які, в принципі, можна ігнорувати, там немає якихось великих значень.
До речі, ми от минулого разу згадували мера, нового мера Нью-Йорку, то, можливо, на, якраз в наступному році ми просто побачимо, хтось приїжджатиме з Нью-Йорку до нас.
Угу. Побачимо, так, і може буде інвестувати в нас в нерухомість. Ми, що в нас ще є з новин такого?
До речі, та, от цікаві, цікаві Ідеї Трампа, які були озвучені за останні пару тижнів, е, одна з найгучніших — п'ятдесятирічні mortgage і.
Угу. п'ятдесятирічні mortgage і. Так, я навіть е, почав вже робити матеріал про тридцятирічні mortgage і, просто що про пояснення е, таблиць е, сплати mortgage ів. Думаю, блін, це треба такий матеріал якийсь е, розгорнути. Я помітив, що е, люди на closing у, коли ми спілкуємося, більшість не розуміють, як це взагалі працює, як ця позика працює, і що ті всі цифри означають, що цей payment означає і так далі. То, якщо коротко, п'ятдесятирічна позика всього-навсього бере більше відсотків для банку набагато і дозволяє вам мати на кілька сотень нижчий платіж. Для чого це Трамп? Давай подумаємо. Для чого це Трамп?
А, ну, сто відсотків, щоб оживити market, щоб він трошки більше покупців вийшло, а, зайшло на market. Тобто він, основна його а, думка, що в нас а, криза недоступності по цінах, тобто, що покупці не можуть собі дозволити оцей якраз місячний payment.
Угу.
Тобто сто відсотків місячний payment зменшиться порівняно з тридцятирічним.
Так.
Але чи воно вартує того, це вже питання.
Місячний, та, місячний payment, ми вже робили кілька аналізів і прорахунків, е, залежно від, звичайно, суми позики, але це все одно є кілька сотень. Тобто, якщо у вас дві тисячі двісті payment, то там п'ятдесятирічна позика, він буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят. А двісті п'ятдесят, так.
Або, або дві, та дві п'ятдесят.
Тобто це не буде, е, наприклад, є більша різниця, коли ми йдемо між тридцятирічним і п'ятнадцятирічним, там різниця більша. А коли ми говоримо п'ятдесят чи тридцять років, так, там закладено дуже багато відсотків, який банк собі візьме, тому що амортизаційна таблиця розрахована таким чином, що ви перших в тридцятирічній позиці ви найбільшу кількість відсотків сплачуєте в перші десять років. То тут я, в принципі, ще її нормально не розглядав, воно, напевно, буде розтягнуто на п'ятнадцять-двадцять років. Які є грандіозні мінуси взяти п'ятдесятирічну позику? Якщо ви поживете в хаті сім років, в принципі, ви не сплатите нічого.
Тільки відсотки, тільки відсотки, взагалі нічого.
Так, тобто ви будете платити в тіло кредита, добре, якщо двісті доларів в місяць, а може і менше, може і там сто п'ятдесят доларів в місяць. Я дивився на тридцятирічній позиці, е, кожного місяця збільшується, по-моєму, на два долари. Тобто ти там двісті двадцять дев'ять доларів на другий місяць в тіло кредита, двісті тридцять один долар, двісті тридцять три долари, отаким чином воно росте помісячно. То це тридцятирічна, п'ятдесятирічна, воно ще буде повільніше. Тобто ви поїхали, до, ви приїхали, купили собі квартиру на п'ятдесятирічну позику, пожили там сім років, що є класичною цифрою проживання, і при продажі виявилося, що ви, в принципі, винні ту саму суму, яку з самого початку були. А куди ж ті payment и йшли? А payment и йшли тільки на відсотки. Тому якби це така пастка, про яку всі, звісно ж, попереджають. Давай подумаємо, кому, коли це позитивно, якщо мати п'ятдесятирічну позику.
Ну, сто відсотків, якщо б залокати якийсь дуже-дуже низький відсоток, це взагалі це можна виграти джекпот.
Угу.
Якщо б, уявіть собі, ви там, от як в нас в ковід було два з половиною-три відсотки за, на п'ятдесят років за, зафіксувати собі, це, це вже до кінця життя ви можете не шукати нову нерухомість.
п'ятдесятирічний. Добре, кому ще? Інвесторам. Круто, правда?
Ну, бачиш, я надіюся, тому що навіть мені сама суть п'ятдесятирічного не подобається, тому що в загальному, в сфері нерухомості, я не дивлюся індивідуально, в сфері нерухомості вона може створити дуже велику кризу, якщо дуже багато кількість людей візьме оці п'ятдесятирічні моргачі, і в нас там через, скажімо, п'ять-десять років, коли люди, по суті, не сплатили взагалі equity, тільки сплатили відсотків, і в нас якась звичайна прогнозована рецесія, люди втратили роботу, і знову ж таки їм легше віддати ключі, чим продовжувати сплачувати той кредит.
Угу. Ніж
Тобто це взагалі нестабільна система з оцими п'ятдесятирічними моргачами. До речі, якщо Олег нас дивиться, Олег Комарницький, бо я б знаю, що він би тут розказував, який п'ятдесятирічний mortgage класний і самі плюси, так що прокоментуй, якщо ти дивишся.
ми тут, ми, ми тут є... Та, ми тут є два скептики. Я скажу так, велика небезпека – це так, якщо ринок трошечки йде вниз, ви стаєте винні більше, ніж е, хата коштує. Тобто це така якби звичайна небезпека, коли ви даєте маленький down payment, що ви, скоріш за все, робите, якби вам, бо, що б ви брали тоді п'ятдесятирічну позику, ви даєте маленький down payment, ви маєте величезний борг, і якщо нерухомість, наприклад, там якась корекція відбулася, то, допустимо, корекція на десять відсотків. Ми не кажемо, що це там п'ятдесят відсотків, просто десять відсотків корекції. Воно коштувало триста, стало двісті сімдесят, а ви винні двісті вісімдесят п'ять. І через чотири роки ще будете винні двісті вісімдесят одну. Е, от. І коли приходиться продавати, виявляється, що в той момент щось відбулося, ви, вам треба докинути з кишені гроші, щоб її продати.
Ще, так, п'ять-десять тисяч.
Так.
І в чому проблема якраз п'ятдесятирічного, то що то цей термін збільшується. Якщо ви взяли тридцятирічний, і ви там а, два-три роки пожили, ви посплачували, а, і у вас вже якби є своє equity, навіть якщо ви там decline якийсь п'ять-сім відсотків, у вас все добре.
Угу.
А на п'ятдесятирічному це може бути десять-п'ятнадцять років ви сплачуєте, і взагалі нічого не маєте.
І нічого ще не відбувається.
Там нерухомість трошки просіла на десять-п'ятнадцять відсотків, і ви вже банку більше винні, чим та нерухомість коштує.
Так, то давай, давай, окей, але мусить бути якісь позитиви. Давай подумаємо, які є позитивні випадки, коли треба було би взяти п'ятдесятирічну позику.
Ну, я тільки бачу, от для тих людей дійсно, якщо б це було правильно організовано, для тих людей, хто дійсно потребує, не знаю, там, багатодітні сім'ї чи ще щось, яким держава мала, це мало було як субсидія, скажімо, бути, яким дозволяє швидше зайти до нерухомості.
Угу. Не всім.
Не всім абсолютно, тому що люди ті, які будуть просто користуватися для свого збагачення, такі інвестори, то це буде тільки, тільки гірше.
Просто, чи навіть... О, окей, значить, значить так, якщо хтось з вас захоче купити, наприклад, квартиру інвестиційну, В принципі, це можна обґрунтувати. Тому що інвестиційна квартира, навіть п'ятдесятирічна позика, ви не, не переплачуєте той кредит, його переплачує tenant за вас. Ця нерухомість все одно дорожчає. І якщо ви маєте, а ви маєте більший дохід помісячний, тому що у вас менший payment, відповідно, ви вже десь виграєте. Тому для інвестиції це не є найгірша ідея. Так, ви цю property не сплатите ніколи, бо, можливо, ви не доживете п'ятдесят років, поки, ще особливо, якщо ти залакав маленький rate, уявляєш собі, п'ятдесят років, ну нам вже тридцять п'ять тридцять сім, і ну то вже дуже старим будеш чоловіком, поки вона там дойде, цей mortgage дойде.
Так, це, це середній вік зараз людини, яка купляє нерухомість, е, е, тридцять вісім чи сорок.
тридцять вісім, тридцять вісім, так.
Це в, в скільки? вісімдесят вісім ти закінчуєш сплачувати свою е, нерухомість?
Окей. Ура! Ну, е, тобто інвестори, поговорили перше.
<laughs>
Друге, якщо ви не кваліфікуєтесь на купівлю, ми так говоримо, ніби ця позика вже існує. Її ще немає, ми, ми якби просто роздумуємо. Якщо ви не кваліфікуєтесь на купівлю і вам реально не вистачає двісті доларів цієї кваліфікації, ну от ви взяли собі дорожчу машину, хотіли виїхати сюди на Камберленд на кращій машині, і ви тепер не кваліфікуєтесь. Е, значить, ви можете взяти оцю п'ятдесятирічну позику, покращити свої податки і перефінансувати її якнайшвидше. Просто як для т-, це тимчасове рішення, не тримати цю позику, перефінансувати, а загалом моя порада — власне житло, якщо ви думаєте, ви зможете там жити хоча б сім років, або якщо десять, то взагалі ідеально, пробувати його сплатити якомога швидше. М, побудувати собі графік, за яким ви будете його сплачувати і не, не робити мінімальні платежі. Своє житло — це є liability, це так як машина. Воно не так як машина дешевше, воно собі дорожчає помаленьку, але воно вам нічого не приносить. Правильно?
Абсолютно так, абсолютно так. А, про, да, п'ятдесятирічні ще, ще не введені, я думаю, що ми просто вже відмовляємо вас, якщо ви задумались. Але дійсно це буде
двадцять, десять-двадцять відсотків додаткових клієнтів на ринку.
додатково, абсолютно. Нерухомості більше не стане так багато, як ми побачимо більше покупців.
Угу. Це особливо, це особливо відкриє двері для багатьох дабл ю два, хто, в принципі, не має варіантів, як почати більше заробляти. Тобто е, наші слухачі, українці, очевидно, е, більшість працюють на десять дев'яносто дев'ять, тобто вам треба просто трошки показати більші податки. Ваш бухгалтер вам показує, як що куди списувати, і він каже, ну, цього року треба прижатися і заплатити більше, бо тобі треба купити хату. Тобто люди, які працюють на дабл ю два, в них, в принципі, такої опції немає. Тобто в них є зарплата, їм треба отримати підвищення по роботі для того, щоб отримати це якесь, або зменшити свої витрати якимось чином. А як їх зменшити? Rent дешевший не стане, payment на машину дешевший не стане. Н-, назбирати звідки гроші, щоб сплатити машину, теж вроді як не, немає звідки. Тому це для, для багатьох дабл ю два, хто, в принципі, обмежений в рості доходу, відкриє двері, вони не кваліфікувалися, їм тих сто-двісті доларів, в принципі, може допомогти. Як ти думаєш?
Звичайно. Ну, але так само, тільки швидше зайти на нерухомість і порада, якщо вже такі будуть кредити і ви зможете їх взяти, то чим швидше їх переводити в якісь короткотерміновіші, в тридцять років, п'ятнадцять років.
Можливість перенесення відсотків попередньої нерухомості на нову.
Це взагалі, оце, оця тема мені подобається.
Оце якби пішло.
Трамп, Трамп е, запостив, і, до речі, вже е, F H A Department в нас, House, е, Housing Authority, е, Administration Department підтвердив, що вони працюють над цією ідеєю. Тобто, якщо у вас є кредит зараз під низький відсоток, там під два з половиною, під три, під три з половиною, який ви взяли декілька років тому, ви можете його перенести на нову нерухомість. Тобто, якщо у вас є квартира за двісті тисяч і у вас там сто тисяч кредиту, під три з половиною відсотки ви можете новий будинок взяти там п'ятсот тисяч і сто тисяч продовжувати платити під три з половиною відсотки.
Угу. Єдине, вам треба буде взяти в такому випадку дві позики, або мати гроші для down payment у, щоб покрити різницю, або вам треба буде взяти ще одну позику на ту додаткову суму, але це все одно круто. Наприклад, в мене є позика на, не пам'ятаю, чотириста п'ятдесят тисяч під чотири відсотки. Я нещасливий, я не мав два дев'яносто дев'ять, чи там один, чи там два п'ятнадцять, так як хтось там має, але чотири відсотки. На сьогоднішній день добре. І мені було б прикольно тих під, під п'ятсот тисяч перенести кудись на наступне житло. Це, ну, зараз я отримав би шість, а тут чотири. два відсотки досить, якби, серйозно.
Досить суттєво.
Так, досить суттєво. Тому
Ну, це дуже класна ідея. Мені є дві думки на рахунок цього, до речі. Є одна позитивна, друга не дуже. Позитивна, що це дуже е, оживить market. сто відсотків дуже багато людей, які трималися за той низький відсоток, чекали просто.
сиділи, та, вони просто сиділи, вони такі, let's go. Це, напевно, оживить market більше, ніж п'ятдесятирічні позики.
сто відсотків.
Як мінімум в здоровому руслі. Я не знаю, чи банки на це підпишуться, тому що мені виглядає, що якраз банки — це ті, хто не хотів би, а може, в принципі, в них буде якийсь origination.
Я думаю, що їм, як завжди, якась держава буде додаткові давати їм е, субсидії банкам за те, що...
Угу. Напевно. Ну, але це би розв'язало руки великій кількості людей, які просто сидять в своїй нерухомості і правильно роблять, бо в них два і п'ять rate. В принципі, чому ні? А можливо, можливо, і не можна здавати. А можливо, це просто будинок великий, який і здавати і нема сенсу, а вони тепер дивляться на нерухомість поряд, вона і дорожча, і відсотків в три рази більше, тому це однозначно їх би вернуло назад на ринок.
У мене така ідея з'явилася, що, скоріше всього, можливо, Трамп і його оточення розуміє, що нижчі відсотки, набагато нижчі відсотки від оцих шести ми вже не побачимо.
Угу. Угу.
І от та, та кількість людей, яка буде сидіти і тримати до кінця свої два з половиною-три відсотки і не зможуть перейти на шість, оце якраз розв'яже їм а, руки, і вони з задоволенням перейдуть в кращу, в більшу нерухомість, не так сильно.
Запуст, так, воно запустить ринок, воно додасть роботи нам, як ріелторам, просто. Ти собі уявляєш, це будуть advertising и В кого який відсоток. Ну, тобто це, це буде набагато складніше, навіть розрахунки будуть набагато складніше. Ті, хто будуть видавати ці часткові позики, лендери не захочуть теж працювати, бо до тебе приходять і кажуть, мені, я купляю хату за вісімсот, а в мене тут є п'ятсот, а мені все треба тільки сто п'ятдесят. Ти вроді як для лендера звучить круто, ти береш deal, який вісімсот, а там сто п'ятдесят позика всього-навсього. Я не кажу, що сто п'ятдесят позик вам не видадуть, але просто в них зменшиться оця сума позик радикально для тих, хто буде займатися фінансуванням, правильно? Плюс, як вони там будуть, хто стає першим mortgage ем?
Ну так. Я думаю, той, хто з меншим відсотком по праву мав би,
Той, що, та, той, що з меншим відсотком стає першим mortgage ем, значить, ви маєте йти за другим mortgage ем, який
не захоче просто, або дасть вам ще більший відсоток.
або дасть вам суттєво вищі відсотки. Тому це трошечки ускладнить нам роботу обов'язково і фінансування роботу, але, в принципі, коли воно, якщо вони це введуть і дадуть цьому простоятися і в, внормуватися, то воно мало б виштовхнути ринок і це би запрацювало, бо це має сенс. Як мінімум, п'ятдесятирічна позика, вона мало сенсу має, то це має набагато більше сенсу.
Е, Знаєш, який я бачу як мінус для тих, хто взагалі нічого не має, тому що той, хто має, йому тільки супер, він просто переніс кредит.
Угу.
Той, хто до сих пір от п'ять років чекав просто, коли ті відсотки впадуть і ціни впадуть, ще важче, тому що це так само збільшує кількість покупців, не так.
Йому буде ще важче купити.
До речі, також збільшить кількість нерухомості на маркеті, це буде приблизно так само, але, е, так, але для тих, в кого немає нерухомості, це буде дуже-дуже важко.
Угу.
От якраз для тих, в кого немає нерухомості, для тих п'ятдесятирічні кредити.
Та, то, ага, тобто для, для, для багатших нати вам ось це, ви вже, ви вже, ви вже не, ви не поведетеся вже на це, то зрозуміло, ви вмієте рахувати гроші.
<laughs> Та, а для бідніших п'ятдесятирічні. <laughs>
А для других витягніть свій кредит і використовуйте в наступному місці. Ми на цьому закінчуємо. Пишіть нам коментарі, будь ласка, будь ласка. Ми на другий раз обов'язково їх почитаємо. З вами був Олег Болюк і Дмитро Безрукавий, шеф на підвищеній кваліфікації. Наступний раз він буде з нами. Почуємось.
Всім гарного вечора.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.